Good morning. Доброго ранку. Я хочу вам показати, як встає сонечко. Бачите цей невеличкий клаптик гір, осяяний сонцем. Так настає новий день Норвегії. У мене на годиннику 7:25. Я направляюсь у Гейрангер на роботу. Я зупинилась у такій красивій долині. Зараз вам покажу, як виглядає такий ароматний, затишний осінній ранок. Мені здається, він має і аромат, і смак, і дуже бомбезний вигляд. Ось вже заготували сіно на зиму для тварин. Тоненькі струмочки водоспадів, маленькі хатинки, які, мабуть, вже прийняли усіх останніх туристів. Хітти. Моя улюблена тема – будиночок із травичкою на даху. Ви знаєте, що це чисто норвежська тема, і навіть шведи у коміксах малюють норвежців із травою на голові. Чому почали робити такі будиночки, ніхто не знає, але це натуральний матеріал, який дає і ізоляцію, і тепло, і має досить такий автентичний вигляд. Ось наша долина, яка красива. А я їду далі. Зірковий час, уявляєте? Я зробила невеличку зупиночку на Ørnevegen, на Ørnesvingen Viewpoint. І я тут повністю сама. Який luxury варіант. Зазвичай тут натовпи туристів, тут немає де запаркувати транспорт, бо всі виходять дивитись на величний Гейрангерфьорд. А я зараз піду і насолоджусь цим моментом наодинці. Ось вдалині Гейрангерфьорд стоїть мій кораблик, до якого я прямую сьогодні працювати. Ось там трошки вище вся власна інфраструктура і мої робочі місця цього літа. Utsikten готель, порт і музей. Я не втомлюсь дивитись на цю красу. І на це сонечко на верхівках гір. Ідем ближче. Ходи! Bli med, follow me.
Є варіант піднятися, похайкати, але відповідальність за своє збереження береш, власне, суто на себе. А можна підійти на цю бетонну платформу заввишки 850 метрів над рівнем моря і насолодитись прекрасним видом. Як вправо на водоспад Сім сестер, старовинні ферми по обидві сторони скель, Гейрангерфьорд, який звивається і уходить в сторону Странди Хелесільд. Або подивитись уліво і побачити містечко Гейрангер, село, власне, і невеличку інфраструктуру. Оце Хавіла, готель білий, два корпуси. Сам центр зосереджений між водою і Хавіла. Далі йдуть кемпінги. Красиве місце вздовж водоспаду. Можна піднятись по металевих сходах аж до Норськ Фьорд-центр, норвежського фьорд-центру, який знаходиться на одному рівні із Юніон готелем. Ну що, я поснідала враженнями, буду рухатись до роботи. Мені подобаються такі сніданки. Ну, от бачите, моє щастя тривало недовго. Буквально 5 хвилин і я встигла побути наодинці. Рушаймо. Бачите, як здається, мало людині потрібно для щастя. Просто насолодитися ранком, світанком і красивими краєвидами. Насправді ми всі в очікуванні щастя. Ми думаємо, що це буде десь попереду, ми чекаємо, чи прилагаємо ми зусилля до цього, чи ні, але ми думаємо, що це все не зараз, що це все очікується і буде потім. Але я хочу вам порадити: не живіть синдромом відкладеного життя, ловіть момент у природі навколо, у якихось дуже дрібних подіях, у близьких, які поруч. А якщо вони ще й живі і здорові, це взагалі прекрасно. Щастя є, воно поруч. Просто в цьому моменті, саме зараз, знайдіть сили для того, щоб посміхнутись, бути вдячним і рухатись з усім цим скарбом далі по життю. І якщо раптово нагряне на вас лавина щастя, це буде просто як нагорода за те, що ви прожили вдячне життя. А якщо не нагряне, значить, ви будете відчувати, що ви теж недаремно прожили життя, бо ви ловили радісні моменти кожного дня. Ось така моя порада для вас і для мене в першу чергу від усього серця.